Я вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає на правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас у нашій студії і що сьогодні підготували для нас.
Ну, сьогодні я хотів би зачепити тему цивільних відносин, зокрема, яка стосується призначення допомог і субсидій, і, відповідно, дати, розказати, які помилки, шановні громадяни, ви допускаєте і що потім з цього буває. І так, шановні громадяни, кожен з нас знає, що таке субсидія, кожен з нас десь стикався з тим, що збирав документи, відповідні довідочки, подавав їх для призначення субсидії. А також кожен десь, ну не обов'язково кожен, але ви звертаєтеся про одержання допомоги малозабезпечені, як малозабезпечені сім'ї. Також, відповідно, збираєте довідки і тому подібне. Загалом завжди відбувається так. Ви приходите до того чи іншого інспектора, він вам каже, що вам зробити, які довідочки зібрати, про ваш майновий стан, про ваш дохід, подаєте відповідні заявки і, відповідно, ці документи розглядаються. Якщо є підстави, вам призначають чи субсидію, чи допомогу як малозабезпеченій сім'ї. Чому я десь разом підвів ці питання? Тому що проблема, з якою стикаються пізніше, вона десь подібна, що для, при призначенні субсидій, що при призначенні малозабезпеченим сім'ям. Тому що тут завжди чинником для призначення є матеріальне становище тієї чи іншої сім'ї. Тобто, якщо матеріальний рівень достатку низький, відповідно ви одержите право пільгу на субсидію, відповідно ви одержите право на одержання допомоги як малозабезпеченій сім'ї. Що є визначальним? Визначальним є матеріальний статок сім'ї в цілому. Які помилки допускаються? До помилки допускаються вами, громадяни, тому що ви не весь свій матеріальний статок показуєте. І не в силу того, що ви це робите умисно, а в силу того, що ви десь допускаєте помилки, чисто виходячи, підходячи до цього життєвого такого свого бачення. Що воно мається на увазі? Вам сказали показати довідки, принести довідки про те, які у вас земельні ділянки, які у вас транспортні засоби, які у вас об'єкти нерухомості. Ви, відповідно, пішли, взяли копії свідоцтв, копії документів, додали. І випадково забули про те, що чи в іншій області у вас якийсь, наприклад, об'єкт нерухомості, чи якась земельна ділянка, яку ви одержали у спадок, знаходиться. Чи випадково забули про те, що ви продали машину, але продали по так званому дорученню. Як в попередніх передачах я пояснював, що доручення не є способом продажу автомобіля.
От я зіштовхнувся з такою проблемою. Приходять до мене громадяни за порадою. Так і так було, одержували допомогу, як малозабезпечена сім'я, все нормально, одержали там декілька тисяч гривень протягом певного періоду часу. Після цього е, мають проблему. Е, до, значить, коли інспектор перевірив майновий стан, виявилося, що на громадянинові е, зареєстрована земельна ділянка в Харківській області. Тому що взяли витяг з реєстру і виявилося, що там земельна ділянка, на якій знаходиться житловий будинок, і відповідно ця особа не мала права на призначення допомоги як малозабезпеченій сім'ї. Тобто сукупний склад майновий, майнового стану не дозволяв. Ой, що робити, що робити? Звичайно, в такій ситуації нічого не поробиш, тому що кошти слід повертати. Треба було думати за всі аспекти. Можливо, десь людина і забула про ту спадщину, а можливо, одержавши її, їй було не до того, щоб повідомити інспектору про існування такої спадщини. Але кошти ви одержали безпідставно, тому мусите їх повернути. Або інший випадок, ви звернулися за одержанням субсидії. Вам субсидію призначили, ви нормально отримали її за півроку, добре. Після цього конкретний випадок. Приходять до мене громадянин, каже, а в мене ж мені сказали повернути субсидію, подали позов до суду, що я маю робити? Я кажу, чому подали позов до суду і що сталося? Виявляється, що на цьому громадянинові було зареєстровано аж три е, транспортних засоби. Причому, я вам скажу, по вартості вони також такі пристойні. Е, транспортні засоби, як він мені пояснював, я їх продав. Е, я кажу, ну яким чином ви їх продали? Я по дорученню ж продав, по генеральному дорученню. Ви не продали їх по дорученню, ви їх просто дали в користування, бо будь-яка довіреність, чи генеральна вона, чи не генеральна, це є передача права користування майном, але не перехід права власності. Тому пам'ятайте, що якщо ви звертаєтесь за оформленням субсидії чи за оформленням допомоги як малозабезпеченим сім'ям, ви повинні розказати і бажано, щоб ви пригадали все, яке і розказали інспектору про все майно, яке за вами облікувалося, чи облікується, чи, можливо, було десь колись зареєстроване. Е, окрім того, зазначу, що інспектор е, зобов'язаний в місячний термін перевірити ваш майновий стан. Він, відповідно, звертається до державного реєстратора, реєстраційні установи, там МРЕО, земельний відділ, з тим, щоб перевірити ваш майновий стан. Зараз сформовані реєстри по всіх особах, фізичних особах, про їх майновий стан. Тому пам'ятайте, що будь-яку інформацію, якщо ви іще й умисно приховали, вона все рівно рано чи пізно випливе, і вам прийдеться повертати кошти, які ви дійсно безпідставно одержали. Тому не зволікайте, пригадуйте, розповідайте інспектору все, Питайтеся його. І е, ще застерігаю, якщо ви навіть злукавили і захотіли зараз одержати субсидію чи ту допомогу, все рівно, якщо це буде безпідставно, ви ті кошти в майбутньому повернете. Тому весь майновий стан, якщо якась ви там вважаєте, що продали той транспортний засіб, а він по довіреності проданий, зверніться в МРЕО, перевірте самі, чи ще на вас зареєстрований транспортний засіб, чи ні, і щоб лишній раз у вас не було якихось проблем із поверненням коштів.
Ну що ж, пане Олеже, дякую вам. Я бачу і гадаю, що у вас є ще якісь доповнення до вашої розповіді, так?
Ну, в мене не стільки доповнення до розповіді. Справа в тому, що я би хотів зачепити ще одну тему, яку я раніше розказував, це пропущення строку звернення за спадщиною. Ну, вже здавалось би, в січні дві тисячі четвертого, з дві тисячі четвертого року діє новий цивільний кодекс, тобто вже ми маємо наразі сьомий рік вже практично, навіть сьомий, дев'ятий рік десь так виходить, діє цивільний кодекс, і все рівно ви допускаєте одні й ті самі помилки. Наголошую, шість місяців для прийняття спадщини встановлюється з часу смерті, а не після. Тобто до шести місяців ви повинні подати заяву на прийняття спадщини, якщо ви спадкоємцем, спадкодавцем не проживали разом, але претендуєте на одержання спадщини. Якщо ви цей строк пропускаєте, то це є підставою для того, щоб ви взагалі втратите спадщину. Розумійте це, пам'ятайте це і не допускайте помилок. Бо мені здається, що вже ну, рідкісні випадки є, але вони трапляються. І до мене нещодавно звернулися якраз з таким, з такою проблемою, що для мене було дуже дивно, що пройшло сім місяців і пропустили місяць строку. Ну, на даному разі нікого не слухайте, ще раз наголошую, про те, що спадщину треба забирати через шість місяців. Заяву подайте до шести місяців, а вже свідоцтво можна отримати хоч через десять років. Заяву на прийняття спадщини подайте в шестимісячний строк з від дня, коли помер той спадкодавець, на, на майно, яке його, ви претендуєте.
Ну що ж, я дякую вам. Я думаю, що наші телеглядачі вже багато почерпнули із наших передач, із ваших порад.
Будемо надіятися.
Так, звичайно, до наступних зустрічей, до цікавих передач. На все добре.
Було до побачення.